Сьогодні будемо шити українську жіночу плахту. Це верхній одяг, який одягався на нижню частину фігури і заміняв як наша сучасна спідниця. Він дуже був популярний, цей одяг, з часів козацтва до початку ХХ століття. Коли вже почали виробляти фабричні тканини, тоді плахту замінила наша спідниця, яку ми сьогодні маємо носити з виточками та з поясом. Отож, історія дуже цікава цих плахт. Вона ткалася із вовни, із своїми візерунками. На кожен регіон були свої модні візерунки. Плахти передавалися від мами до доньки, мали свою легенду, історію і дуже були популярним за рахунок того, що вдень жінка одягала як утеплюючий одяг, а вночі цю саму плахту розгортали і вішали на вікно і таким чином закривали, і слугувала ця плахта як шторочка, щоб люди не бачили, як господарюють господарі в хаті. Ми приступаємо до роботи. Беремо тканину, довжина 60 см, ширина 1,50 м, зшиваємо виточки, обробляємо крайові зрізи, низок, пришиваємо пояс, і наша плахта готова. Продовжуємо вивчати українську культуру. Бажаю вам успіхів!